Привет, меня зовут Лера. Я приехала из города Краматорск. Нас было много. Мы приехали двумя автобусами в лагерь «Солнечный». Он находится в Херсонской области на Лазурном.
Ми всі дуже різні, нас мільйони є, у всіх свої цілі і життя своє.
Здесь достаточно большая территория, свой пляж. Мне очень понравилось море. Мы ходим каждый день по два раза. Оно чистое, красивое. У нас есть свой пляж. Мы ходим все вместе.
Насправді я сама прийшла до Бога через саме цей табір «Тандем». І тому я вважаю великим благословінням служити саме в цьому таборі, саме зараз. І хочу побажати кожному, щоб хто ще не був, можливо, він приїжджав сюди, адже Бог працює через цей табір, Бог змінює, Бог шліфує нас, як ті камінці через цей табір, можливо, навіть в негативних моментах, багато позитивних моментах. Він дійсно говорить до нас. І ви можете дійсно відчувати руку Божу, коли ви знаходитесь в цьому таборі. Тут дійсно перебуває Божий Дух і прекрасна атмосфера, тому я рада, що я в команді, я рада, що я тут, і я раджу кожному із вас побувати в цьому таборі. Дякую за увагу.
Привіт, мене звати Ліза. Я приїхала з Донецька. Зараз я проживаю у Рівному. Мені цей табір дуже сподобався. Я в цьому таборі дуже багато чому навчилась. Я переборола свій страх. Я дуже боялась медуз, я ніколи їх не бачила, але мені цей табір допоміг.
Я Настя, в цьому таборі дуже цікаво і весело.
Привіт, мене звуть Крістіна. Мені подобається цей табір тим, що тут дуже класно кормлять і дуже класні люди.
Табір «Тандем» був організований для дітей і підлітків віком від 10 до 16 років. І дуже на фоні дуже такого цікавого, радісного відпочинку нашими цілями були слідуючі моменти. Ми дуже хотіли, щоб відбувався розвиток лідерів, самих церковних лідерів. Ми дуже хотіли, щоб діти, вкусивши гарну, добру атмосферу, змогли більше розкрити свої дари, свої таланти, щоб діти змогли зрозуміти певні цілі в їхньому житті, тому що підліткам дуже важливо відповісти на два ключових запитання: хто я такий і яка моя місія в житті. І в таборі це дуже добре розкривається при хорошій роботі наставників. Пройшло 10 днів табору, і діти, видно, як уже розкрилися, наскільки вони змогли хтось справитися зі своїми страхами, хтось зрозуміти, в чому його життєва ціль, хтось розповісти про свою мрію і зрозуміти кроки для реалізації цієї мрії. Хтось із лідерів, із наставників, з інших програмних лідерів зрозумів більше, в чому йому потрібно удосконалюватися як служителю. Хтось зрозумів, де його безпосереднє місце, до чого він покликаний в цьому житті. Сам табір дуже є такою хорошою школою життя і хорошою школою лідерства для старших наставників і для лідерів церков. Дуже приємно, що в таборі всі, як діти, так і підлітки, так і молодь, так і дорослі, вони вчаться будувати стосунки між собою, вони вчаться певним соціальним навичкам, чого дуже можна слабо зробити в повсякденному житті, тому що зараз діти більше проводять часу за комп'ютерами, в спілкуванні з інтернетом, аніж в спілкуванні один з одним. В таборі це можливо. Живе спілкування, жива побудова стосунків, жива комунікація. І це є дуже важливим моментом. Але табір не тільки для того, щоб діти гарно провели час, щоб діти навчилися спілкуватися, будувати стосунки, навчилися певним навичкам і розкривати свої таланти. Табір в першу чергу створений для того, щоб діти на фоні чи в процесі такого гарного відпочинку змогли познайомитися з Богом, змогли познайомитися з Словом Божим, щоб вони змогли зрозуміти, хто дійсно дає надію в такі важкі часи, бо в нас є в таборі зараз на цей момент 28 дітей-переселенців, які пережили певні страхи, зв'язані з військовими діями в нашій країні. І дуже важливо, щоб ці діти зрозуміли, що надію і силу для прожиття таких страшних моментів може дати тільки Господь Бог. Саме для цього і створений табір, саме для того, щоб діти змогли зрозуміти найбільшу цінність самих навіть себе, бо найбільша цінність в житті сама є людина, ми і працюємо в цьому таборі.